Так, готово. Запис пішов. У нас сьогодні з вами вже шостий урок. Сьогоднішня наша тема – це історія виникнення пристроїв для роботи з інформацією. Історія виникнення пристроїв. Тобто розберемо трошечки історію, взагалі, як ми дійшли до того моменту, що в нас є комп'ютери зараз. Тому що, звичайно, що людство починало не з комп'ютерів, навіть не з електроніки. Більш детально зараз поговоримо.
А з виживання.
Угу. Так, сьогодні ми дізнаємося пристрої для обчислення, які були винайдені людьми в різні часи, тобто починаючи з самих давнішніх часів до сьогодення. Навчимося розрізняти найпростіші пристрої для лічби, механічні машини і електронні. Тобто це трошки в нас ще, ну давайте назвемо це так, докомп'ютерна ера. Так, ну і дивимося. І так, колись, ну, звичайно, що ви це вже не застали, але коли люди ще не вміли рахувати, першими пристосування для лічби були пальці. Якщо ви, ну, ви, мабуть, вже не пригадаєте себе в першому класі. Я пам'ятаю, коли ви були в першому класі, завжди ми сиділи на уроці інформатики, даю вам якусь задачку на порахувати, і починаються пальчики. Пам'ятаєте, ми пальчиками додавали в межах 10. Два пальчики плюс 4 пальчики отримували 6 пальчиків. Ну, звичайно, що такий спосіб трошки, ну, не те, що незручний, він не дозволяє нам рахувати великі числа. Тобто ми обмежені нашими 10 пальчиками. Звичайно, що з часом, ну це я маю на увазі стародавні часи, коли люди тільки вчилися рахувати, вони використовували камінчики або якісь мушлі, ну, тобто, що підійде їм для рахунку. З часом почали зав'язувати вузлики на мотузках, робили зарубки на паличках і так далі. Тобто, оце називається вузликова лічба. Тобто за допомогою вузликів рахували суму. Ну, давайте порахуємо, скільки в нас тут вузликів є. Два.
8.
Ти прям із цими вузликами порахував?
Да?
А якщо без них, 2 плюс 1 плюс 2 плюс 1.
То буде 6.
Буде 6. Ну, то бачите, ви вже дуже зручно вам користуватися, ну і ви знаєте набагато-набагато складніші приклади. Але раніше люди починали з таких от, ну, назвемо це примітивні засоби, але теж засоби для лічби. Так, а ну давайте перевіримо, чи знаємо, що за допомогою пальчиків рук можна вивчити таблицю множення на 9, наприклад. Нам потрібно помножити 4 на 9.
Можна.
Дивіться, можна покласти обидві руки на стіл. Давайте зробимо. Покладіть обидві руки на стіл. Так, бачите, як от показано на малюночку.
Просто, ділити от, наприклад, 4 і 6. Додаєш 9 одиниць, 9 і 9 і 9 на...
Ну, по суті, да. Або навпаки, 4 плюс 4 9 разів, да? 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4.
Так.
Да, може бути такий варіант. Дивіться, як він пропонує нам таблицю множення.
Або просто показати, якщо ти в умі порахував 3 і 6 собі, типу 36.
Угу. Ні, ну ви ж то знаєте точно табличку множення. Я маю на увазі, що це, назвемо це лайфхак, да?
Дивіться, поклали обидві руки на стіл, як показано на малюночку.
Легке.
Четвертий палець лівої руки – це буде у нас вказівний пальчик лівої руки. Дає нам відповідь. Ліворуч від нього 3 пальці, а праворуч від нього 6. Тобто, бачите, ми фіксуємо оцей четвертий пальчик, четвертий, і бачимо, зліва в нас залишається 3 пальчики, а справа 6. Раз, два, три, 4, 5, 6. Ну і, відповідно, отримаємо точно таку ж відповідь 36. За бажанням потім я цю презентацію вам додам до нашого класруму, плюс вчительці теж скину, тобто можна буде потренуватися, будь здоровий, з іншими прикладами. Чи буде тут працювати інша пальчикове множення, називаємо це так. Так. І так, згодом з'явилися вже більш серйозні елементи, називаються рахівниці. Стародавні греки і римляни для обчислень використовували розрахункову дошку, називається абак. Пізніше родичі абака з'явилися в Китаї, суаньпан називалася, і в Японії саробан. Але, по суті, це ті ж самі щоти, тобто рахівниці. Тут же набагато більше можна було порахувати, тобто в нас вже є, ну, вважайте, якщо ми беремо одиниці, десятки, сотні, тисячі, 10 тисяч, 100 тисяч, мільйон, 10 мільйонів, 100 мільйонів, ну, тобто можна набагато вже було більше робити обчислення за допомогою оцих спеціальних дощечок із, ну, називаємо це бочоночками чи якось так. Ну, тобто спеціальні рахівниці. Тобто тут же набагато зручніше, ніж вузликами, тому що вузлик, поки ви зав'яжете, поки розв'яжете. А тут ми просто оці бочоночки переміщаємо вгору вниз і отримаємо певні приклади, які ми можемо рахувати. Так. Угу. А це в нас малюнки, бачите, дітей, вони тримають в руках оці якраз рахівниці. Бачите, в грецькому випадку це називалося абак, тобто використовували камінчики, і римський абак. Ну, римська і грецька культура, вони близькі між собою, тобто римляни дуже багато запозичили. Якщо ми беремо суаньпань в Китаї, серобан в Японії. Ну і у нас на нашій території були щоти, або ми їх зараз називаємо рахівниці. Я думаю, що щоти, ну, може, там бабусів, дідусів десь, може, ще й залишилися такі. Вони зазвичай дерев'яні.
А у нас в магазині в селі до сих пор рахують щотами.
Ну, тобто, бачите, є зараз калькулятори, але щоти – механічний пристрій. Тобто нам не потрібна електроніка, да? Нам не потрібна електроенергія або батарейки якісь, щоб рахувати.
Ну, і калькулятор теж екологічний.
Тому, можливо, ще досі користуються.
Калькулятором можна трошки більше чисел.
Да. Ну, але там батарейки. Першу механічну. Це в нас були, дивіться, не механічні, це механічна обчислювальна машина, називається винахідник Блез Паскаль.
Батарейки,
Він її, зрозуміло, що назвав в свою честь, він її назвав Паскаліна. Вона виконувала операції на додавання, але тут же бачимо, що більш серйозна конструкція. З'явилися механізми, і бачите, що в нас є спеціальні комірочки, в яких показуються вже відповідні числа. Ну, тобто це вже вважається механічним способом обчислення операцій на додавання.
Така ось штучка називається паскаліна. Тобто в нас є спеціальні коліщатка, кольосики, які ми можемо крутити та отримувати відповідь на додавання. Трошки пізніше, це вже більш серйозний винахід, Готфрід Лейбніц винайшов свій арифмометр. Він виконує всі наші чотири арифметичні дії. Ану, назвіть чотири арифметичні дії. Що ми з числами можемо робити?
Ділити, віднімати, множити.
Додавання, віднімання, множення і ділення.
Абсолютно вірно, молодці. Додавання, віднімання, множення і ділення. Тобто, якщо Паскаліна виконувала тільки одну дію додавання, то оцей Готфрід Лейбніц, винахідник, він зробив арифмометр. Він же виконував всі чотири дії. Але це все ще механічний спосіб, тобто це не електроніка. За допомогою спеціальних важелів, ручки, бачите, ми їх крутимо та теж отримаємо певну відповідь, але тут вже на чотири дії, тобто вже ж більш серйозно. Ну, арифмометр, як вони виглядали колись, бачите, така серйозна машина.
Ого.
Чимось схоже, ну, мабуть, я думаю, що ви бачили, на старенькі такі були раніше касові апарати, де зберігаються гроші.
Ого!
Чимось схожі, так?
Так.
Короче, на
Угу.
Це
оці швейні
А
у мого
машини.
якщо
О,
дідуся є.
такий у тебе є,
комусь на швейну машинку схоже.
Це в мого дідуся є на дачі.
Угу. Да.
а якщо іменно такий у тебе є, то можна, і він зламаний, то можна уявити, як це касир, каса.
Угу. Ну, тобто такі пристрої називаються ще разок як?
Арифмометр.
Арифмометр. Арифмометр. Добре, рухаємось далі, вже до більш серйозних елементів, до більш серйозних машин. Механічні машини виконували обчислення дуже повільно, тому з часом логічно було створити електронну обчислювальну машину. Тобто, по суті, ось така машина, ви бачите, приблизно це розміри оцініть, як наша класна кімната. Оце людина 1,80 м зросту, от людина, тут людина. При роботі з такими машинами вони називаються оператори. Тобто не в плані, що оператори знімають щось на відеокамеру, а оператор електронної обчислювальної машини. Можна скорочено називати ЕОМ – електронна обчислювальна машина. По суті, це перші комп'ютери так виглядали. Тобто 70 років назад винайшли перші комп'ютери. І вони виглядали таким чином. Звичайно, що потужність їх була набагато і набагато більше. Ну і за масою, дивіться, написано, це величезний пристрій, займає, ну, площу я вже сказав, тут написано, що навіть не просто кабінету, а шкільного спортзалу. І зміг би за вагою, за масою своєю, переважити 6 дорослих слонів. Тобто, представте, це величезна машина за розміром і за масою також дуже, дуже величезна. Тобто дуже-дуже потужна. Але, звичайно, що потужність обчислень була трошки менша. Першу ЕОМ, електронну обчислювальну машину, але вже в Європі, було розроблено в нашій столиці, в Києві, під керівництвом академіка Сергія Олексійовича Лебедєва. Ви бачите, що з часом машини стали трошки менші. Там вже використовувалися спеціальні лампи, ну, якщо не помиляюсь, провідники.
Півпровідники вже трошки згодом з'явилися. І бачите, що за розміром вони стають трошечки менше, але обчислень виконувати могли більше. Так, згодом електронні обчислювальні машини стали називатися комп'ютерами, що в переводі з англійською комп'ютер, та, означає обчислювач. Обчислювач. Тобто, звичайно, що наші комп'ютери, які перші з'являлися, вони не для ігор були, вони були для спеціальних програм, де вчені, наприклад, з університету могли працювати зі складними даними, обчислювати ті величезні обсяги даних, ну, які, наприклад, на папері або з тими ж ЕОМ, електронними обчислювальними машинами, зробити неможливо. Ну, бачимо, що IBM, це, якщо не помиляюсь, 80-ті роки, був такий, да, щось на зразок комп'ютера, який нам зручний, який нам знайомий, але, звичайно, що потужності були ще слабенькі. Це ми вже зараз бачимо сучасний комп'ютер. Зверніть увагу, тут у нас навіть нема системного блоку. В даному моніторі системний блок знаходиться позаду. Тобто в нас, ну зараз, звичайно, що є ноутбуки, ми це розуміємо, але в ноутбуках системний блок знаходиться під клавіатурою. А тут є ще й спеціальні екрани. Хтось, може, знає, як називаються комп'ютери, в яких системний блок знаходиться в екрані. Це називається моноблок. Чули про таке? Моноблок.
Чув колись.
Чули, да? Ну, у нас в школі навіть є декілька моноблоків. 15 комп'ютерів, да, симпатично виглядає. Нам не потрібен системний блок, щоб їх запускати. Системний блок вбудований в монітор. Так, добренько. Угу. Для людей, яким потрібно переміщуватися, у нас існують різні види комп'ютерів. Звичайно, що нам незручно звичайний стаціонарний комп'ютер переміщати, тому є портативні комп'ютери. Хто знає, як називаються портативні комп'ютери? Приклад.
Наприклад, ну,
Ноутбук.
планшет,
Ну, планшет це ще більш портативніший, да? Ноутбук, нетбук або смартбук. В них вбудовані клавіатури. Планшети відрізняються, що в них немає клавіатур, правильно? І замість мишки в них не тачпад, а що? Сенсорний
екран.
Сенсорний екран.
екран. Мої хороші, ну я ж на чат відволікаюся, зайву інформацію, там смайлики, ну краще не писати, мабуть. <clears throat> Ну і кишеньковим називається, це в цілому ж раніше були кишенькові комп'ютери, зараз їх повністю майже замінили наші телефончики, тобто наші смартфони. Чому вони звуться кишеньковими? Тому що за розмірами можуть поміститися до вас в кишеньку. Ну, а за потужністю, звичайно, що наш один мобільний малесенький телефончик буде потужніший набагато-набагато разів, ніж перші електронні обчислювальні машині, тобто ті ЕОМ, які займали простір всього спортивного залу, наприклад. Тобто технології йдуть вперед, зменшуються розміри, але і з тим самим збільшується потужність.
Наші українські вчені розробили суперкомп'ютер. Це вже сучасна річ, Скіт-4. Він дозволяє розв'язувати надскладні задачі, тобто які маються на увазі не те, що там калькулятор щось порахувати, а десь, можливо, там функції якісь, інтеграли і так далі. Він опрацьовує інформацію, дивіться, з космосу, попереджає про стихійні лиха та навіть допомагає лікувати людей. Тобто це суперкомп'ютер. Звичайно, що він не створений для того, щоб просто на ньому пограти чи щось там запустити якусь програмку. Тобто він дуже потужний і допомагає прогнозувати складні явища. Наприклад, погоду дуже і дуже важко передбачити наперед. Але нам комп'ютери допомагають за інформацією, яку мають, прогнозувати щось на майбутнє. Щось на майбутнє. Так, мої любі, що я вам хочу запропонувати? Скажіть, будь ласка, минулі уроки ми вам пропонували завдання в класрумчику. Ви до класруму підключалися чи ні?
Я подключаюся.
Я Включалась.
До наших класрумчиків. Пам'ятаєте, я вам показував, як заходити, що в нас є класруми різних класів, нас цікаво в третій клас.
Так.
І ось у нас є завдання. Дивіться, це ж саме завдання я вам продублюю нашій вчительці. Але якщо ви підключилися до нашого класруму інформатиків, то ви можете побачити Олександр Ілліч, це вчитель другої групи, але в нас спільний класрумчик, тобто він дає завдання для обох груп. Відеоуроку в прикріпленому файлі, тобто те, що ми зараз з вами записуємо, презентацію, яку я вам показував, будь ласка, ось вона презентація. Тобто за бажанням ви можете самостійно поклацати, погортати її, пригадати якісь пристрої і так далі. І практичне завдання в прикріпленому файлі. Тут трошки помилка, треба виправити, я виправлю. В прикріпленому файлі. Ось вона, від абака до нетбука. Бачимо? Learning Apps. Це ось у нас таке невеличке завдання. Поєднати назву та зображення. Ну, давайте почнемо з планшету. Де в нас планшет?
А, планшет. О, він вверху.
Білий такий. Який
Вверху.
Вгорі.
показує время 14.
Тобто, ви зрозуміли, ви перетягуєте лівою кнопочкою або пальчиком, якщо ви працюєте, і об'єднуєте. Бачите, вони між собою об'єдналися. А цей пристрій як зветься?
Ноутбук.
Ноутбук. Ноутбук, він внизу.
Ноутбук. Об'єднали. А давайте так, а як цей пристрій зветься? Оцей.
О, а ні.
Ні, ОМ – це оце. А оцей пристрій?
Машина для лічби, напевно.
Машинка для лічби.
Так.
Молодці. Зрозуміли, і таким чином нам потрібно об'єднати зображення із їх назвою. Завдання зрозуміли?
Так.
Так.
Я давайте припиняю запис.